У всякого своє лихо, і в мене не тихо, хоч не своє, позичене, та все-таки лихо. Нащо ж бажся те згадувать, що давно минуло, будить, бо знає колишнє, добре, що заснуло. Хоч і яр той вже до його, і стежки малої не зосталось, і здається, що ніхто й ногою не ступив там, а згадаєш, то була дорога і від монастиря Мотриного до яру страшного.
В яру колись гайдамаки табором стояли, лагодили самопали, ратиші стругали. У яр той сходилися, мов із хреста зняті, батько з сином і брат з братом, одностайне стати. На ворога лукавого, на лютого ляха.
Де ж ти дівся в яр глибокий протоптаний шляху? Чи сам заріс темним лісом, чи то засадили нові кати, щоб до тебе люди не ходили на пораду? Що їм діять з добрими панами, людоїдами лихими, з новими ляхами?
Не сховаєте. Над яром залізняк витає, і на Умань позирає, гонту виглядає. Не ховайте, не топчіте святого закона, не зовіте преподобним лютого Нерона.
Не славтеся царевою святою війною, бо ви й самі не знаєте, що царики коють, а кричите, що несете і душу, і шкуру за отечество. Їй-богу, овеча натура. Дурний шию підставляє і не знає за що, та ще й гонту зневажає, ледачий ледащо.
Гайдамаки не воїни, разбойники, воры, пятно в нашей истории. Брешеш, людоморе, за святую правду волю розбойник не стане, не розкує закований у ваші кайдани. Народ темний не заріже лукавого сина, не розіб'є живе серце за свою країну.
Ви, розбойники неситі, голодні ворони, по якому правдивому святому закону і землею всім даною, і сердечним людом торгуєте? Стережіться ж, бо лихо вам буде, тяжке лихо.
Дуріть дітей і брата сліпого, дуріть себе, чужих людей, та не дуріть Бога. Бо в день радості над вами розпадеться кара і повіє огонь новий з Холодного Яру.